Друзі, вітаю на каналі Golden Catch. У цьому відео хочу розповісти про довгоочікувану новинку, яку ми разом із компанією Strike Pro розробляли та тестували протягом 2 років. Про воблер Strike Pro Intriger. І так, це воблер мінноу для ривкової проводки, твічингу. Intriger доступний у двох розмірах: 105 мм, який має вагу майже 16 грам, та 120 мм, вага якого складає 20 грам. Старша модель оснащена трьома потрійними гачками номер 4 для кращої реалізації клювань. На 105-й моделі встановлено два трійники номер 6. Робочий горизонт 105-го інтригера в межах метр, метр 20, 120-й заглиблюється до 1,5 метра. Воблер є суспендером, це означає, що на паузах він зависає в товщі води. Така пауза дуже ефективна при лові щуки, на яку intriger і створювався. Одна з головних особливостей воблера – це чудові польотні характеристики. Нам вдалося досягти далекого і точного закидання завдяки подовженому каналу в тілі воблера, яким переміщується вантаж у вигляді трьох куль. Під час закидання вони максимально зміщуються в хвостову частину та сприяють збільшенню дальності та, що дуже важливо, стабільності й точності закидання. Окрім польотних якостей, intriger має чудову гру. При різких ривках він робить широкі глайди у бік, а при м'яких протяжках має виражений ролінг. Це дозволяє рибалці варіювати ступінь активності проводки і підібрати ключик до пасивної риби. Загалом універсальність у проводці – це ще один козир інтригера. Також зверну увагу на кольори. Воблер доступний як у стриманих натуральних, так і в яскравих провокуючих забарвленнях. Крім того, в моделі доступне одне унікальне забарвлення під назвою intriger. На цьому все. Посилання на воблери в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарі. Бажаю вам зловити трофей цієї осені і щоб все у вас було добре. Всім до побачення!